Про донорство крові я регулярно в ефірі розповідаю про те, що я ходила, <laughs> здавала, вас закликаю. Ну і сьогодні закликала до нашого етеру пані Анжеліку Каланчу, генеральну директорку Чернівецького обласного центру служби крові. Мої вітання. От зараз будете розповідати ви, як людина, яка безпосередньо акумулює весь цей процес. Рада бачити.
Доброго дня, дякую за запрошення. Дуже приємно, що сьогодні ми будемо говорити про донорство.
От я знаю, що потреба зросла, ну просто таки в рази. І от 25 лютого, я теж дуже добре пам'ятаю цей день, всі мої знайомі, і ми з чоловіком ми теж прийшли здавати кров. Це до другої години дня, напевно, була величезна черга. Ми вийшли тільки о другій, то ми були десь всередині черги. А от зараз регулярно від своїх колег я чую в новинах: потреба в крові, потреба в крові, потреба в крові. Тобто кількість донорів впала?
Я теж дуже добре пам'ятаю цей день. Ми бачили, що багато дуже людей прийшли здавати кров і розуміли, що всі люди не здадуть, але дуже всі цього прагнули. Але зараз ситуація, на жаль, трошечки змінилася. Можливо, у нас західні регіони України більш трошки спокійніші вони, і люди не так гостро відчувають, що потрібна кров, і не так часто приходять, але треба.
Але треба. Я от знайшла дані МОЗ, що від початку повномасштабного вторгнення в донорській крові в компонентах потреба зросла на понад 40%. Але кількість донорів наразі не зросла на цю саму кількість. Здебільшого це спонтанні, ситуативні речі. А от давайте ми розкажемо людям взагалі, для чого потрібна ця донорська кров, в яких випадках йдуть до вас запити, що потрібна донорська кров.
Онкологічна патологія, при дорожньо-транспортних пригодах, при масивних кровотечах. Це все потрібні компоненти крові, без цього, на жаль, обійтися неможливо.
От ви кажете компоненти крові. Я, наприклад, тут приходжу, дівчата ставлять мені голочку, і все це в відповідний пакетик переливається. А компоненти, це як ви її розщеплюєте, розділюєте, що з нею відбувається?
Компоненти крові можна заготовити двома шляхами. У нас є донорство самих компонентів, це зовсім окрема процедура донорство плазми і донорство тромбоконцентрату. Це навіть в окремому залі проводиться. А кров після заготівлі, вона проходить фільтрацію і роз'єднання на таких великих приладах, які називаються центрифуги. І після цього роз'єднання ми вже маємо два компоненти. З цільної крові утворюється плазма та еритроцити.
У нас, я знаю, що є 4 групи крові, є 2 резус-фактори. А в яких групах крові зазвичай найбільша потреба? Чи це ситуативно?
Наразі кожен день ця ситуація змінюється, тому що динаміка потреби, вона теж своя і різна, і день на день не схожа. Наприклад, користуючись моментом, сьогодні ще я в прямому ефірі, я на завтра запрошую всіх бажаючих з третьої позитивної. У нас зараз є дуже гостра потреба саме в третій позитивній. І щодня так це все змінюється.
До речі, якщо ви не знаєте, яка у вас група крові, от у мене була схожа ситуація, в роддомі мамі сказала, що у мене 1+, а з'ясувалося зрештою, що в мене 3 мінус. В центрі крові вам точно все скажуть, не переживайте.
Тому що ми визначаємо не однією методикою, а декількома. Одна з них є дуже сучасна європейська методика, яка базується на визначенні в гелі. Тому ми точно вам скажемо, дійсно, яка у вас є група крові, безпомилково.
Ну, і ще на правах реклами центру крові. Я відносно нещодавно невеличке оперативне втручання пережила. І, знаєте, ці підготовчі процеси, принесіть, будь ласка, аналізи. Я якраз перед цим здавала кров. Приношу, і мені кажуть, о, з центру крові, о, це хороші аналізи. Тож, якщо будете здавати, будьте в курсі, що у вас з організмом все гаразд. От людина здає кров, так? Ви її перевіряєте. Зрозуміло, що не можна на абум так перелити людині, яка цього потребує. На що саме перевіряється кров?
На гепатит Б, С, ВІЛ та сифіліс. Ці три обстеження проводяться в нашій лабораторії. А крім того, донору визначається група крові, резус-фактор, і ми також визначаємо таку систему, яка називається КЕЛ. Тобто є ще донори КЕЛ-позитивні та КЕЛ-негативні. Так що ви можете дізнатись, крім групи резусу, чи є ви КЕЛ-позитивний, чи КЕЛ-негативний тільки в центрі крові.
Я дико перепрошую, це що таке було? <laughs>
<laughs> Це ще один секретик від центру крові.
А що це за показник, якщо не секрет?
Це така сама система, як група, як резус, це теж білки, які циркулюють в крові. Тобто вони можуть бути тоді ВКЛ позитивна, а якщо їх немає, то ВКЛ негативна.
Угу.
Але можу сказати за всіх наших донорів, які здають кров у нас, що ви всі вже профенотиповані за КЕЛ, і вже ці всі результати ви можете дізнатися, відвідавши центр крові.
Так, треба свою карту взяти, подивитися, що там мені написали. Я хочу нагадати нашим слухачам, що ви можете долучатися до розмови 050 103 103 і 2, це наш вайбер, або ж то пряма трансляція у Фейсбук. Давайте тоді ми перейдемо. От наважилася людина йти здавати кров, так? Яка має бути підготовка до цього? Я чула багато варіантів, коли люди ледь не дієту тримали. Це не можна, те не можна. І для багатьох це, до речі, фактор не йти. Ну, як це себе так десь поутискати?
Не потрібно вживати жирну їжу, тобто всі тваринні і рослинні жири потрібно виключити з раціону харчування, починаючи з попереднього дня, з вечора. Тобто, коли ви, наприклад, прийшли після навчання і вечеряєте, то ця вечеря не повинна мати Олію.
Пережарене м'яско, чіпсики, це теж краще виключити.
<laughs> Так. Тушонку. <laughs> Тушковане сальце не можна теж.
Ну, все-таки з сальцем, все-таки жирненьке. Але це реально треба ввечері тільки виключити.
Це треба ввечері виключити і зранку теж, боронь Боже, не зробити бутерброд з маслом, <laughs> тому що теж буде хільоз.
Щось легеньке. А чому жирна кров, от що в ній не так?
Угу. Ліпіди потрапляють, коли людина вживає жирну їжу, певна кількість ліпідів потрапляє в організм, і це називається хільоз. Тобто сироватка, вона не прозора, а вона вже така має забарвлення, і завдяки цим ліпідам ми не зможемо зробити аналіз крові достовірний. І, відповідно, із-за цього ми не можемо і кров ту використати. Тому, якщо людина, наприклад, прийшла в центр крові і її запитали, чи ви вживали жирну їжу, потрібно чесно відповісти на це питання. Тому що як результат це йде списання цієї дози крові, і це дуже у нас на душі болить за це. Тому як ідемо до стоматолога, готуємося, до гінеколога готуємося, так само в центр крові певна підготовка. Не вживати алкоголь, медикаменти і жирну їжу виключити з раціону. Це тільки один вечір, тільки один ранок. Все, далі можна їсти. <laughs>
Я знаю, багатьох теж лякає вид крові. Як ви з цим боретеся? От у мене чоловік мені розповідав навіть декілька історій, от він коли, він, до речі, компоненти крові частіше здає, то каже, такі хлопці, такі браві, і втрачають свідомість від виду крові. Я якось не заставала, не знаю, <laughs> біля мене ніхто не боявся. Як з цим боротися?
Прийти з другом, прийти з людиною, яка вас дійсно підтримує в цю важку хвилину, щоб перенести цей стрес маленький, але розуміння того, що компоненти крові будуть використані тут по потребі або передані для наших бійців, я думаю, це більш сильніша мотивація. І орієнтуватися дійсно на ту мотивацію, що є потреба в цьому. У нас був випадок нещодавно, у нас прийшла група студентів, і був один із студентів, який дуже боявся вигляду крові, і він знав точно, що він втрачає свідомість від вигляду крові. Але була дуже хороша, хороша викладачка, і поряд друзі, які були біля нього, і вона його тримала за руку, говорила, все буде добре, подивися мені в очі. І друзі теж на сусідніх донорських кріслах здавали кров, все казали, в мене все добре, в нас все добре, в нас все окей. І у нас така та дружна така донація була, коли на 5 кріслах лежали 5 студентів, і викладач з ними підтримувала їх, і все відбулося прекрасно. Тому
Про післяздачу якраз теж хочу з вами поговорити. Ну, по-перше, це не боляче.
так.
Для багатьох це чомусь фактор теж стримуючий. Від себе кажу, не боляче. Дівчата вміють класно знаходити венки, все там окей. Ну, а по-друге, це не так багато часу займе зранку.
В середньому сама кроводача триває 5-7 хвилин. У нас є такі навіть донори, які за 4 хвилини встигають здати кров. Тобто сама кроводача – це дуже швидко.
Я за 5. <laughs>
<laughs> Я теж.
От питають, якраз, до речі, пішли запитання від наших слухачів, а що робити тим, хто перехворіли на гепатит А, в народі відомо як Боткіна? Я чула, що це протипоказ.
Можна здавати.
Ага, вже можна.
Можна, так. Раніше було це протипоказ, тепер можна.
Угу. Ну і ще один з страхів, от дивлюся, що якраз люди питають за нього з приводу гемоглобіну. Ну от варіант, коли падає, от кажуть, ну це ж втрачаєш кров, втрачаєш гемоглобін.
Угу.
І кажуть, та на що воно мені треба? Зараз все впаде, що я буду там далі робити, як себе відновлювати?
Я скажу, що кроводача сама стимулює кістковий мозок, і у вас в кров'яне русло виходять нові клітини, молоді клітини, які дуже гарно покращують ваш загальний стан, які стимулюють імунітет. А гемоглобін, навіть якщо він знижується, він навіть швидше буде відновлюватися, ніж він знизився. Як правило, знизується на невелику кількість, зовсім на маленьку, мізерну, скажімо так.
От хочу теж поговорити про плюси донорства крові. Тут нові кров'яні тільця, як ви кажете, виробляються, а зменшується кількість поганого заліза в крові. Отут про погане.
Угу.
А, до речі, це погане залізо призводить до окисненого стресу, а він же підвищує ризик пошкодження тканин і навіть до злоякісних пухлин в деяких випадках може привести. Далі, мінімізується ризик тромбів, ну і це ще дійсно класна діагностика. Знаєш, що люди, які страждають на підвищений тиск, вони залюбки приходять до вас на кровоздачу.
Вони себе почувають краще після кроводачі, тому що кровопускання ще в часи Гіппократа це була лікувальна процедура. Тому ми ще й, крім того, робимо вам лікувальну процедуру.
Кажуть, що от приходить одна людина здавати кров. Вона таким чином може врятувати три життя. Це правда?
Це правда.
А як це відбувається?
Тому що здає цільну кров один гемакон, тобто дозу, а з цієї цільної крові ми можемо зробити дозу плазми, дозу еритроцитів і дозу тромбоцитів. Тому трьом різним людям ви врятували життя.
Знаєш, що мінусові групи, вони рідкісні, часто є проблема в мінусах, і от часто взагалі приходять люди з рідкісними групами крові.
Ви знаєте, що рідкісних негативних за резусом є дуже дійсно мало, це тільки 15% від цієї популяції.
Боже, яка я ексклюзивна.
<laughs> Так. І, звичайно, що і потреба в рідкісних трошки менша. Але якщо ми маємо ситуацію, наприклад, у нас є такий закон парних випадків. От буває так, що, наприклад, друга негативна, одна кровотеча, наприклад, з однієї лікарні телефонують, потім десь з району теж, а що потрібно? Кровотеча, знов друга негативна, ще з іншого району телефонують, умовно кажучи, теж друга негативна. Тобто є такі моменти, от коли ми звертаємося через нашу інстаграм-сторіночку, через телеграм-канал, запрошуємо наших донорів, то знайте, що наразі у зв'язку із складною якоюсь певною ситуацією вичерпані запаси і потрібно на це реагувати. Це дуже вас прошу всіх, реагуйте на наші звернення.
До речі, ми з вами не проговорили, який віковий ценз і людина, якої маси може бути донором крові.
Угу.
То у мене тут якраз є запитання, чи пенсіонери з тиском можуть бути донорами крові. Здається, до 60 років можна.
Віковий ценз від 18, так було раніше, до 60. Тепер верхню межу її немає. Але якщо донор раніше здавав кров, тобто якщо ваші судинки треновані, то ви можете навіть і в 61, і 62, і 63. У нас є донор, який здає з 68-го року крові дотепер. Наш почесний донор з рідкісною першою негативною, і він себе добре почуває, і людина вже має під 70 років. Тобто це все залежить від стану вашого організму, але потрібно, коли терапевт буде вас запитувати, щоб ви чесно відповіли на всі ті питання, які вам будуть ставити.
Тоді ще давайте про вагу до 50. Це от, точніше, 50 плюс має бути.
Повинно бути більше 50 кг. 50 плюс, правильно?
Якщо ви 50 плюс і 18 плюс, ласкаво просимо. Так, дивлюся далі. Питання, чи є ГРВІ протипоказом для здачі крові?
Так, потрібно одужати. Донором може бути тільки здорова людина.
Так, це 050 103 103 2. Нагадую нашим слухачам, прогортую так ваші питання. І пряма трансляція у Фейсбук, якщо що, пишіть туди, задавайте питання. Я так розумію, що варіанту наразі термін придатності крові сплив у нас навіть не може бути, адже розбирають.
Як то кажуть, з пилу жару, все розбирають, тому що велика потреба, і ми забезпечуємо наразі Збройні Сили України, тому все дуже швидко. Заготовили і майже тут же видали в той же день.
Є люди, які думають, ну то ж можна щось підхопити там.
У нас все одноразове, все стерильне, тому на це хвилювань ніяких не повинно бути.
Давайте ми перейдемо до питання ще таких от приємних бонусів. Дівчата потім на реєстратурі питають, а вам справочку видати? І от та справочка має чудодійні властивості, але <laughs> давайте краще розкажете ви про неї.
Довідка надається донору, коли він здає кров. Після цього ви підходите в реєстратуру, вам дають довідочку. Звільнення від навчання, від роботи в цей день, плюс ще один день додатковий до відпустки.
Тобто за рік, скільки десь в середньому людина може здавати?
Ну, 5 таких довідочок можна зібрати, а якщо здавати плазмочку, то це кожних 14 днів буде така довідочка.
Угу. Тобто ви собі уявляєте, скільки ви до відпустки можете назбирати?
То це буде ще більше.
Ну, це я так заманюю людей, щоб ви ще знали. У мене, наприклад, за цей рік 4 дні до моєї відпустки плюс.
Прекрасно, прекрасно.
Бачите, от я вам розказую, як же ж можна. <laughs> До речі, з цікавих фактів, які вичитала, що донори навіть мають міцніший імунітет і рідше хворіють на хронічні різні захворювання. Тож от ще один плюс те, що стосується якраз здачі. В першій половині дня треба ж здавати тільки кров, правильно розумію?
У нас бували випадки, що і вночі ми збирали кров, якщо щось було екстрене, то ми запрошували донорів. Була одна така у нас така ніч, на годиннику в операційній 3 години ночі, а ми працюємо, і у мене таке, знаєте, ми ж донорам кажемо завжди до часу дня, а тут в 3 години ночі ми працюємо. Тобто є певні виключення з правил, є різні складні ситуації, коли вичерпуються дійсно запаси, є ситуації, коли величезні кровотечі, коли потрібно все зробити максимально, щоб совість наша була чиста. Тому служба крові завжди з нашими донорами в поєднанні тільки разом творить чудеса. Можете мені повірити на слово.
Як часто ви стикаєтеся з тим, що потім приходять люди, які знають, що їм передавали кров, приходять, дякують?
Нещодавно ми були в одному із закладів освіти, ми робили там День донора, і дві мами підійшли, які здавали кров, і одна із них розплакалася, почала мені дякувати, я, звичайно, теж. Каже, ви нам так допомогли, ви все дали, все, коли потрібно було. І інша мама, в якої теж син лікувався, і потрібні були тромбоцити майже кожен день. І теж мені дуже така приємна ця зустріч, коли подякували всьому колективу, що все це оперативно було. Ми, на жаль, навіть і не були знайомі тоді з батьками, але вже познайомилися, коли вже з дітками все добре.
От люди дещо лінуються здавати кров, і це я всім вам кажу ай-яй-яй, тому що треба здавати кров, це важливо і для вас теж. Але є така от річ, як почуття після здачі. Що ви рекомендуєте, щоб людина відновилася?
Потрібно, ну, по-перше, підготуватися якісно до самої кроводачі, добре виспатися напередодні. Обов'язково потрібно бути спокійною, тому що якісь стресові фактори це теж не потрібно. Потрібно під час кроводачі не раптово вставати, трошечки полежати, це теж от фактор дуже важливий. А після того гарно харчуватися, не планувати на цей день нічого серйозного, заліки, екзамен, якісь серйозні події в житті. Ну і в цілому цей день провести, що ваша душа бажає, хочете там фреш, зробіть собі фреш, хочете поспати, поспіть, це ваш вільний день, вихідний. Якщо ви маєте бажання, у нас недалеко вулиця Кобилянська, просто пройтися, погуляти, подивитися, яка краса нашого міста, просто переключитися, можливо, трошки від роботи і насолодитися цим днем, коли ви зробили добру справу.
Для того, щоб залучити ще більшу кількість донорів, ви зробили, мені здається, таке ноу-хау.
Ви почали робити корпоративні здачі крові, ви готові приїжджати на підприємство з усім своїм обладнанням. Як це працює?
Наразі у нас благодійники нам подарували автомобіль, і ми тепер можемо приїжджати до всіх бажаючих. Для цього потрібно в межах міста зібрати від 20 до 40 донорів, зателефонувати до нас або написати на нашу інстаграм-сторіночку, що ви готові, і тоді ми всі організаційні моменти протягом дня-двох вирішуємо, і ми у вас
Достатньо просто. Тобто це може бути як підприємство, так і навчальний заклад.
будь-де, там, де буде, наприклад, якщо ми зараз з освітою проводимо акції, це, як правило, або актовий зал, або спортивний зал. Там повинно бути 6 столів, 10 стільців, Wi-Fi, гарне освітлення і тепленько.
Мені подобається цей пункт Wi-Fi. Лежиш, здаєш кров і дивишся новини.
А Wi-Fi більше для нас потрібен, тому що ми працюємо з ноутбуками, базу даних вимушені швиденько все внести.
Базою даних. Я думала, селфі для донорів зробити одразу.
Ну і також для донорів, звичайно.
Викладайте, це, до речі, класна штука популяризує, коли ви своїм же прикладом підштовхуєте людей робити хорошу справу. Я дуже тішуся тому факту, що от скільки я приходжу в центр крові, це вже не перший рік, у вас постійно щось новеньке. А у нас є така звичка, що ти приходиш в медзаклад і трохи там лякає ситуація довкола, а тут ні, у вас затишно, як вдома. Як важко було все це організувати?
Ну, я розуміла, що щось потрібно починати, як починати, ми собі не уявляли, як це все має рухатися, адже у нас безперервний процес, але завдяки благодійникам, завдяки владі, от нещодавно виділені кошти на ремонтні роботи нашої лабораторії, СНІД-лабораторії, клінічної лабораторії. Наразі у нас 6 кімнат завдяки коштам нашої влади, і ми вже можемо швидким кроком, навіть 6 швидких кроків зробити, тому що одночасно 6 приміщень буде відремонтовано.
Ну, от дійсно, я кожен раз заходила, хоп, новий диванчик, хоп, відремонтована кухня. О, у дівчат вже нові якісь штучки для процедур. Ну і тому готуйтеся до здачі крові для того, щоб не псувати увесь інвентар, якщо кров не підійде, це ж все теж кошти, як ви бачите, немалі. Пані Анжеліко, а що би ви ще побажали нашим слухачам от від себе? Можливо, я щось не запитала. Мені здається, я пробіглася <laughs> по максимум питань, але може щось випустила з виду, але ви б хотіли, щоб люди це почули.
Я хотіла сказати, що наш колектив – це колектив фахівців, дійсно, які люблять свою справу, які змінюють центр крові всі разом, кожен докладається до певних змін. І Дуже хотіла би, щоб так як ви завітали, побачили ті зміни, які у нас регулярно відбуваються, щоб нові люди приходили і щоб приходили з частотою 2 місяці. Якраз за цей час у нас вже буде щось певне змінено або в операційних, донаційних, або в донорському відділі, або в лабораторіях, ви це самі можете спостерігати.
Дякую, що були з нами, дякую, що знайшли час. Побільше вам донорів. Анжеліка Каланча сьогодні наша гостя. Сподіваюся, до зустрічі.
До зустрічі.
Бережіть себе. Це був проєкт «На все свій лікар».
На все свій лікар. На Радіо 10 розмова.